Ви запитаєте, до чого тут бубон, коли сьогодні я, колеги, хочу поспілкуватися про прийняття бюджету у першому читанні. Бюджет – це маніпуляція. І дуже часто можна сказати, що обговорення бюджету – це як танці з бубном, тому що кожна сторона намагається переконати одна іншу за допомогою різних аргументів і дуже-дуже часто просто маніпуляція. А зараз тезово про що таке прийняття проекту бюджету у першому читанні. Чи це прийняття і голосування народними депутатами за документ, який розробив уряд, Міністерство фінансів? Чи це прийняття тих пропозицій народних депутатів, які вони подали до розробленого урядом документу? Я думаю, ви самі для себе тільки що дали відповідь, а правильна відповідь вона полягає, що прийняття проекту бюджету першому читання – це голосування народними депутатами за подані правки до розробленого документу. Фактично вони голосують за ті пропозиції, які вони подали до урядового документу. Скільки таких пропозицій було? Цього року народні депутати подали до проекту бюджету на двадцять п'ятий рік дві тисячі дев'яносто дев'ять пропозицій. Чи це багато? Це багато, тому що протягом останніх двох років кількість пропозицій фактично збільшилась в середньому на п'ятсот. Чи це найбільша кількість пропозицій подана за всю історію України? Ні. До проекту бюджету двадцять другого року народними депутатами подано майже три з половиною тисяч пропозицій. Ви запитаєте, чи всі їх прийняли? Ні, звичайно. Ну і це добре, що не всі. Майже дев'яносто п'ять відсотків пропозицій комітет з питань бюджету відхилив. Тільки сто дев'ятнадцять пропозицій народних депутатів були підтримані спочатку комітетом з питань бюджету, а потім проголосовані в залі. Найбільша кількість пропозицій подали ряд депутатів, і один з них Микола Миколайович Тищенко. Він подав сто тридцять шість пропозицій до проекту державного бюджету. І в мене питання, чи могли би, наприклад, народні депутати своєю пропозицією визначити курс гривні на наступний рік в бюджеті? Цікаве питання, але, мабуть, ні. Тому що курс не можна встановити з бюджетів. Декілька цікавих пропозицій від народних депутатів, на які я персонально звернув увагу.
два мільярди запропонували виділити на компенсацію витрат за гуманітарне розмінування. На превеликий жаль, ми знаємо, що Україна одна з найбільш забруднених країн світу в частині наявності вибухонебезпечних предметів. Так само народні депутати запропонували змінити трішки підхід до використання коштів, невикористаних коштів, які були передбачені на освітню субвенцію. Що таке освітня субвенція? Це кошти, які з державного бюджету дають місцевим бюджету, щоб могло бути забезпечений освітній процес. Ці кошти можуть бути використані на заробітну плату педагогічним працівникам, на купівлю там, необхідних матеріалів, навіть а, шкільних автобусів, коли це є необхідно. Так от, уряд пропонує, щоб кошти, які не використалися, не використалися цього року на освітню субвенцію, були в наступному році передані Міністерству освіти, і там за окремим рішенням вони могли би бути в майбутньому використані. Про яку суму йдеться? В двадцять другому році це було три і два мільярди. В двадцять третьому один і один. Ну і відповідно десь плюс-мінус така сума очікується і цього року. А що в нас з дорогами? А з дорогами у нас дуже цікаво. Майже сорок три мільярдів гривень народні депутати пропонують скасувати видатки по окремих бюджетних програмах і направити їх на інші цілі. В тому числі і одна з таких цілей – це забезпечення виконання боргових зобов'язань, взятих Укравтодором для будівництва доріг в попередніх роках. І це великі кошти. Крім цього, народні депутати пропонують здійснювати доплати непрацюючим пенсіонерам, які живуть на небезпечних територіях. Це території, які пов'язані з зоною відчуження і тому подібне. Ця сума трішки більше, ніж дві тисячі триста гривень. Звичайно, основний акцент народних депутатів націлений на те, щоб забезпечити фінансування окремих статей, тобто збільшити видатки в тих сферах, яких вони зацікавлені. Проте є і окремі народні депутати, які переймаються і турбуються про дохідну частину. І є окремі народні депутати запропонували підвищення, наприклад, ренти на користування надрами, щоб Міністерство фінансів подумало, чи це можливо зробити, чи ні. Про збір на спеціальні дозволи за користування надрами. Ну і тому подібне.
І на останок урядовцям слід переглянути чисельність працівників, які працюють в органах державної влади. Це одна з останніх рекомендацій, які народні депутати проголосували, коли приймали проект бюджету в першому читанні.